І потім я ще думаю таку цікаву річ. От ми весь час говоримо про те, що це для українського народу це війна проти чужої країни, так? Яка фактично зазіхає на нашу землю. Але з російської точки зору це ж набуває біблійного характеру. Біблійного характеру. По суті, для росіян це братовбивча війна. Вони вважають, що Україна – це братерська держава. Що українців немає, що це один народ, що вони прийшли його визволяти від нацистів. І от що робить росіянин, коли він зустрічає українця, живого він. Українець не може йому пручатися. Він його вбиває, причому звірським чином. Тобто він робить саме те, що зробив Каїн з Авелем. Саме те, що Господь потім поцікавився у Каїна. А де твій брат? От де він? І Каїн каже, ой, кудись пішов. Ну це ж, це ж Біблія, як вона є.
Це правда.
Це ми можемо зустріти цього бандита. Я сподіваюся, що його колись знищать, якщо їх ще не знищили. І запитати його, а де твій брат, звісно? Чого ти голову брату відрізав?
Відрізав. За що?
Якщо це брат. А якщо це не брат, то чого ти воюєш там? Тобто це теж така практично пастка ідеологічна. Тому вони не знають, що робити, тому що якщо ми оголошуємо, що це Росія, ми захищаємо російськомовне населення, ця людина ще кричить російською мовою, то так, тоді виникає питання, а чого ти її мучаєш і вбиваєш? Що таке відбулося? Якщо ти навіть вважаєш, що це якийсь злочинець, він має стоїть, як будь-який інший росіянин, бути перед судом. Ну так же виглядає взагалі стосунки з братами, за логікою.
За логікою.
А якщо це не твій брат, значить ти захоплюєш чужі землі і готовий жорстоко і підло діяти. І це я скажу, я кажу, що для Росії самої це конфлікт біблійного масштабу. Це яскрава ілюстрація братовбивства, причому така, яка раніше, знаєте, тільки навіть не в фільмах показувалася, а в релігійних текстах оповідалася. Як ознака найбільшого падіння людини. Ось Каїн – це символ зради і падіння. Ось Росія – це колективний Каїн. Ну що? І це хороший, до речі, образ на пасхальні дні.
Абсолютно. Ну, до речі, неперевершене таке порівняння. Я не замислювалася саме про цю історію з такої точки зору, і я думаю, глядачі теж зацікавилися вашим порівнянням.